Доброго дня! Розпочинаємо чергове заняття з навчання грамоті. Заняття 10. Сьогодні 9 листопада. Саме в цей день святкується свято в Україні – День української мови та української писемності. Пропоную переглянути відеоролик.
9 листопада українці відзначають День української писемності та мови. Це свято спрямоване на підтримку рідної мови, привернення уваги до проблем української мови, її вивчення та розвиток, її популяризацію та водночас демонстрацію її краси та багатства. Цього дня також вшановується пам'ять преподобного Нестора Літописця. Найвизначнішою працею Нестора Літописця є «Повість временних літ», яка була написана у Києві на початку 12 століття та до нинішніх часів залишається найвидатнішою пам'яткою слов'янської культури. Саме Нестора Літописця називають першим істориком Київської Русі та вважають, що саме з нього починається писемна українська мова. Українська мова вирізняється своїм багатством та красою, тому недарма вона вважається однією з наймилозвучніших мов світу. Давньою українською мовою написані козацькі державні документи та хроніки. Українці мають свою могутню класичну літературу, визнаних світом геніїв. Варто зазначити, що українська мова є однією з найпоширеніших мов у світі і за кількістю носіїв займає 26 місце. Та незважаючи на багату історію, потрібно пам'ятати, що українська мова перебувала під заборонами, утисками та репресіями майже чотири сотні років. Мова – це найбільший скарб будь-якого народу. І досвід людства упродовж тисячоліть переконливо доводить, що занепад мови – це зникнення нації. Лише після незалежності України наша мова отримала нове життя, новий шанс на повноцінне існування. Однак проблема української мови залишається і досі. Тому, на жаль, українцям навіть у власній незалежній країні все ще потрібно боротися за українську мову. Народна мудрість стверджує: скільки знаєш мов, стільки разів ти людина. Однак без рідної мови жодна людина не здатна повноцінно почувати себе частиною власного народу, його історії та культури. Як говорив Володимир Сосюра, мова – це душа народу, а народ без мови – не народ. Любіть українську мову. Вона прекрасна.
Отож, пишаймося українським та спілкуємося нашою рідною українською мовою. І якраз це ми з вами і зможемо розпочати прямо зараз. Погляньте, будь ласка, на картинку на екрані. Оберіть собі тваринку та складіть речення за цим малюнком. Запишіть, будь ласка, складене вами речення за допомогою схеми. Кого чим будемо годувати? Оберіть, будь ласка, тваринку та нагодуйте її саме тією їжею, що вона вживає. Приготуйте ваші долоньки, оскільки зараз ми будемо з вами знову плескати в долоні, вимовляти слова і рахувати, скільки складів у слові, яке ви обрали. Оберіть собі будь-яку дику тварину на екрані, вимовте це слово, плескаючи в долоні. Порахуйте, скільки разів ви плеснули, скільки у цьому слові буде складів. Назвемо тварин, що зображені на екрані, та спробуємо визначити перший звук у назвах цих тварин. Заєць, заєць. В слові заєць перший звук з. Ведмідь, ведмідь. Вимовте це слово самостійно. Який перший звук у цьому слові? Лисиця, лисиця. Чи ви чуєте, що перший звук у цьому слові Л? Вовк, вовк. Відчуйте, що відбувається у вашому ротику, коли ви починаєте вимовляти слово вовк. Так, у нас зубки опускаються на нижню губку. Перший звук у слові вовк – звук В. Білка. Білка. Який перший звук у цьому слові? Що робиться у вашому ротику? Пригадаймо вивчені букви. Назвіть букви, які будуть з'являтися на екрані. Буква У, О, А, И, І, Е. Приготуйте аркуш та простий олівець. Запишіть букви, які зараз я буду диктувати. Запишіть, будь ласка, букву Е. Запишіть, будь ласка, букву М. Мамина буква. Запишіть, будь ласка, букву У. Товстенький братик. Напишіть, будь ласка, букву У. Пробуємо читати склади. Склад – це дві букви. Перша буква у нас тут М, друга буква А. М, А. Нам треба їх прочитати разом. Щоб вимовити звук М, ми стуляємо губки, довго тягнемо перший звук М, потім відкриваємо ротик і коли відкриваємо, кажемо А. Ма. Повторіть, будь ласка. Ма. Наступний склад. Назвіть букви, які ви бачите на екрані. М, О. Стуляємо губки на звук М. Коли відкриваємо, вимовляємо звук О. Мо. Повторіть, будь ласка. Мо. М, У. Стуляємо губки, вимовляємо, відкриваємо ротик і кажемо звук У. Му. Повторіть. Му. М, У. Разом ми. Повторіть. Ми. М, Е. Разом ме. Повторіть. Ме. М, І. Разом мі. Мі. Зберемо усі склади разом. Повторюйте, будь ласка, за мною. Ма. Мо. Му. Ми. Ме. Мі. Пригадаємо матеріал про звуки, які ми можемо вимовляти. Ми знаємо, що звуки бувають голосні і приголосні. Голосні звуки – це ті, які ми можемо співати, і нам ніщо не заважає у ротику. Голосних звуків лише 6. Назвіть їх, будь ласка, ви знаєте ці букви.
Усі інші звуки приголосні. Ми не можемо їх співати, оскільки нам заважають губки, зубки, язичок. Пробуємо зробити звуковий аналіз слова оса. Нам треба визначити перший звук у слові. Оса. Оса. Перший звук О. Який це звук? Яким значком ми можемо його позначити? Так, це звук голосний, ми його можемо співати. Позначаємо ми звук О відкритим ротиком або кружечком. Тягнемо слово, щоб визначити, який звук наступний. Оса. Оса. С. Відчуваєте? Чуєте його? Звук С у нас який? Приголосний. Якою фішкою позначимо приголосний звук? Однією рисочкою. Який звук останній буде у слові оса? Оса. Який звук я зараз дуже довго співала? Звук А. Що ми знаємо про звук А? Який він? Як ми його позначимо? Кружечком. Назвемо всі три звуки цього слова. Ця квітка, зображена на екрані, називається мак. В слові мак перший звук М. М. Вимовте його, будь ласка, який це звук? Так, це приголосний звук. Ми можемо його навіть записати, тому що ми знаємо цю букву. Другий звук у слові мак. А. Ми теж можемо записати цей звук буквою і знаємо, що звук А – це голосний. Який третій звук у слові мак? Мак. Мак. К. Третій звук у слові мак. Отож, у слові мак три звуки: М, А, К.
Ми сьогодні з вами знайомимося із буквою Н. Буква Н позначає звук Н. Вимовте його, будь ласка, що відбувається у вас у ротику, коли ви вимовляєте звук Н. Н. Відчуваєте, що у вас язичок прилипає десь до стелі свого будиночка? Н. Буква Н дуже схожа на шлагбаум. Подивіться, будь ласка, у шлагбаума перекладинка може підніматися і опускатися. І коли вона опускається, вона ніби каже: ні, не можна пройти тут, не можна проїхати машинам, тому що далі йде залізнична колія, і машина може втрапити в аварію. Буква Н. Ні, не можна пройти. Також буква Н дуже схожа на ось такий гамак, який натягнутий на двох деревах. Назвіть слова, що починаються із звука Н. Ніж, напій, нитки, носоріг, ножиці, нора, нарцис, нутрія, небо. Назвіть свої слова, що починаються із звука Н. Знайдіть та закресліть усі букви Н, що ви бачите на екрані. Зафарбуйте клітинки, в яких всередині написана буква Н. Що у вас вийшло? Складіть букву Н з олівців. Напишіть 5 разів букву Н на аркуші. Дякую вам за гарну роботу. Чекайте на завдання і, будь ласка, пошукайте у довколишньому середовищі слова, що починаються із звука Н. До побачення!